Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи, любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси.
Найпрекрасніші дорами точно про кохання, і про них сьогодні будемо говорити. Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Погнали! Не можу не зробити ролик про ці дорами. То, як передають в них почуття, змушують плакати, сміятися, співчувати та співпереживати разом з героями кожен раз, скільки б разів я не передивлялась. Створила підбірку романтік дорам, які я можу переглядати ну хоч мільйон раз. Драма, що розповість про жінку з Південної Кореї, яка випадково потрапила до Північної Кореї. На початку історії нас знайомлять з головною героїнею Юн Сері, дочкою заможнього конгломерату. Дівчина принципово не зловживала статусом батьків, самостійно здобувала освіту, заснувала свою компанію, що спеціалізується на створенні косметики, парфумів та одягу. Тест нового костюму для польоту на параплані завершився ледь не смертельним приземленням на демілітаризовану зону, яка належить Північній Кореї. Там вона зустрічає військового офіцера Рі Чун Хьока, що вирішує сховати директорку модного дому у себе, доки не зможе безпечно повернути її через кордон. На дівчину чекають небезпечні пригоди разом з її новими компаньйонами. Поступово наші герої закохуються один в одного. Невже їх розлучать ворогуючі між собою країни? В дорамі добре обігрують особливість сюжету, вказавши на мінуси обох сторін через конкретних персонажів без зневаги чи ворожості до країни. Також сюжет насичений другорядними персонажами, що роблять картину більш доповненою та цілісною. Якщо впізнали, про яку дораму йде мова, пишіть в коментарях. Це, напевно, найпопулярніша дорама, де хімія не тільки між головними героями. Харі та Йонсо – найкращі подруги. Батько Йонсо влаштовує для доньки побачення на осліп з кращими з кращих. Дівчина прагне знайти справжнє кохання і тому просить нашу головну героїню заміняти її на побаченнях, щоб та відлякувала залицяльників. Харі, востаннє допомагаючи подрузі, зовсім не очікувала познайомитись на черговому побаченні з новим претендентом, який є ніхто інший, як гендиректор компанії, в якій вона працює, Кан Тему. Більше того, під кінець побачення він пропонує виняткову ділову пропозицію. Кан Тему ще не знає, що перед ним не Юнсо, а його працівниця.
Ця дорама як казка про Попелюшку. І чому це має бути не прекрасно? Кожна самодостатня дівчина мріє про високого, красивого і до біса багатого директора компанії. Феномен цієї дорами однозначно в легкому романтично-комедійному сюжеті, ба більше, глядачам навіть більше сподобалась романтична лінія другорядних героїв, ніж головних. Ще одна прекрасна історія. Історія милого фотографа Хан Сон У і його подруги дитинства Со Ен Су. Друзі сварились, мирились, підтримували одне одного та жодного разу не перейшли небезпечний кордон, залишаючись вірними друзями. Обставини змінюються, коли дівчина звернулася до Сон У за допомогою в написанні тексту для пісні. І щоб все вийшло, пара вирішує пожити разом, завдяки чому неочікувано виявляється, що за дружбою ховається щось більше. В дорамі лише 4 серії, але в них помістили стільки почуттів і переживань, що всі вони торкаються найглибших струн душі. Це точно 10 з 10. Закидаю ще бал за Пак Хьон Сіка, тому це точно 11 з 10. Говорили сьогодні ми про дорами «Аварійна посадка кохання», «Ділова пропозиція» та «Саундтрек номер 1». Це буде перша частина такого відео, бо хочу поділитися з вами ще іншими своїми любимками. А ви залишайте в коментарях, які ваші улюблені дорами. Не забувайте ставити лайк та обов'язково підписуйтесь на цей канал. Приємного перегляду! А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!